Здравствуйте, мої любі! З вами бабка Люся та астропрогноз по місячному календарю на вівторок, на 9 вересня 2025 року. Повний місяць. Місяць у Овені, день місяця 17, символ якого гроно винограду або ж виноградна лоза. 17-й місячний день – це день натхненної творчості та інтуїтивного пізнання. В цей день у нас появляється світла надія на щасливе майбутнє, і воно нам бачиться блискучим та феєричним. У цей день емоції, подібно бурхливому потоку, який зносить всі греблі і змиває все навкруги. Інтелігентні та виховані ми можемо стати справжніми дикунами, які бажають розваг та насолод. Головне в 17-й місячний день не втратити голову. Це гарний день для того, щоб закласти фундаменти хороших нових справ. Треба бути готовими до того, що ні одна розпочата в 17-й місячний день справа не піде так, як було заплановано, і постійно буде потребувати корекції. Це прекрасний день для ділового спілкування, для попередніх перемовин, але не для того, щоб прийняти остаточне рішення. 17-й місячний день перенасичений емоціями і під впливом яких приймаються швидкі, необдумані та необґрунтовані рішення, непідготовані та непродумані які плани, проекти будуть мати серйозні помилки, які проявлять себе тільки згодом. Це чудовий день для творчих працівників, особливо для письменників. Фантастика та любовні романи в цей день пишуться самі собою. Гарний день для знайомства, для освідчення в коханні та для реєстрації шлюбу. Добрим буде шлюб по взаємному коханню, заснований не на страсті та на швидкому знайомстві, а на відношеннях, які продовжувалися давно і впевнені у своїх почуттях. У цей день нами можуть керувати любовні страсті, які виникли з першого погляду. Дуже гарний день для святкування різних свят та для застілля. Головне не переборщити з алкоголем. Це день, коли в крові бурлить та піниться бажання, неначе хороше шампанське, і ми зовсім не в змозі відмовити собі ні в чому. 17-й місячний день – день радості, пристрасті, сексуальності та любові, родючості та легкого сп'яніння. Будь-яке засмучення, смуток недопустимі.
У цей день дуже добре відвідати якийсь розважальний захід, наприклад, сходити до кінотеатру, на виставку, на концерт сатирика, ну тощо. Якщо у вас є дітки, то це найкращий час для того, щоб зводити їх до цирку, на виставу дитячого лялькового театру або ж в зоопарк. Тим же, хто перебуває в процесі залицяння, рекомендується влаштувати романтичний вечір, під час якого освідчитися у своїх почуттях. 17-й місячний день – це день радісних відкриттів та несподіваних сюрпризів. Не бійтеся здаватися смішними та кумедними. Розслабтеся, проявіть здорову частинку самоіронії. Не варто сприймати все дуже серйозно і обов'язково все контролювати. Все, що від вас потрібно, тільки радіти життю. А іще це гарний час для візиту до психолога чи до психоаналітика, для самоаналізу, для роботи зі своїми комплексами та проблемами. Це гарний час для гулянок. І емоцій так багато, що відмовити собі в чомусь неможливо. Хвороба, яка почалася в 17-й місячний день, дуже небезпечна. Початок хвороби гострий, а сама хвороба довго тривала. Всі, хто знаходиться в стані стресу та в стані перевтоми, будьте обережні, подбайте про себе, будьте обережні, щоб залишатися здоровими. Жінки переносять хворобу 17-го місячного дня набагато тяжче, ніж чоловіки. Корисні практики по розслабленню і самонавіювання, так, самовнушення, да? От. Енергетичне лікування корисніше, ніж медикаментозне. Для садоводів та для городників це дуже хороший час, оскільки він один із його символ 17-го місячного дня – родючість. Тваринка, яка народилася в 17-й місячний день, вважається тваринкою оберегом, яка своєю присутністю захищає господаря від пристріту та зурочення за умови, якщо той буде гарно, належним чином за неї дбати. Любі мої, а я вас люблю. Я бажаю вам міцного здоров'я. Я щиро вам дякую за ваші підписки, за ваші перегляди, за ваші коментарі, за ваші вподобайочки. Дякую, дякую, дякую щиро мені. Дуже приємно. На все добре. З вами бабка Люся. До завтра.